Не знаю, як ви, але я використовую чат GPT майже кожен день, і він мене ще ні разу не підвів. Вся необхідна інформація, яку мені потрібно було отримати, я отримував. Звісно, він ще не ідеальний і інколи дає невірну інформацію або допускає банальні помилки. Проте, незважаючи на це, він значно спрощує наше життя. Завдяки чату GPT нам не потрібно шукати тонну інформації десь у мережі інтернет. Деякі люди використовують його натомість, щоб вивчити англійську, програмування або інші галузі, замість того, щоб шукати платні курси. Він може надати велику кількість корисної інформації, але зараз нам це не потрібно, оскільки ми збираємося задавати йому загадки. Спочатку ми почнемо з простих, а потім перейдемо до надзвичайно складних, щоб побачити, як він впорається з ними. Перші загадки будуть для дітей віком до трьох років. Принаймні так написано на сайті, де я їх і знайшов. Завжди знаходиться у роті, а проковтнути не можна.
Це опис може відноситися до зубів. Зуби зазвичай знаходяться в роті людини, але їх неможливо проковтнути.
Хоча на сайті зазначено, що це загадка про язик, зуби також можуть бути варіантом відповіді, тому він з легкістю справився з цією загадкою. Проте щодо можливості проковтнути зуби, я б посперечався. Це не сажають і не сіють, воно виростає самостійно.
Звучить, ніби ви загадали час або рік. Обидва ці поняття виростають самі по собі і не потребують активної посадки або посіву.
Відповідь на цю загадку – волосся. Це означає, що він не зміг відгадати цю загадку, тому переходимо до наступної. Один одного наздоганяє, але обігнати не може.
Ця загадка зазвичай має таку відповідь. Це тінь. Тінь завжди йде за людиною, але ніколи не може її обігнати.
Відповідь на цю загадку може бути як ноги, так і тінь. Як бачимо, він впорався з нею. Однак настав час підняти планку, і ось я знайшов цікаву загадку на логіку. Цікаво, як він з нею справиться. У парку дев'ять лавок. п'ять пофарбували, скільки стало в парку лавок?
Якщо у парку було дев'ять лавок, а п'ять з них пофарбували, то кількість лавок в парку залишиться незмінною. Тому в парку залишиться дев'ять лавок.
Над цією загадкою він навіть не задумувався і навіть пояснив, чому саме така відповідь. Проте я не зупинюся на цьому і запропоную йому подібну загадку, в якій треба відгадати ім'я. Роблю ставку на те, що він не впорається. Мене звуть Сергій. Моя сестра має тільки одного брата. Як звуть брата моєї сестри?
Якщо ваша сестра має лише одного брата, то ви, Сергію, є її братом. Отже, ваша сестра зветься тим же іменем, що і ви, Сергій.
Коротше кажучи, за логікою чату G P T, якщо вас звуть Сергій і у вас є сестра, то ви можете сміливо називати її Сергієм. Але якщо серйозно, він все ж відгадав загадку, хоча пояснив її неправильно. Я знайшов ще одну загадку на логіку, і мені дуже цікаво, яку відповідь ми отримаємо зараз. На дереві сидить п'ять птахів. Мисливець підстрелив одну з них. Скільки на дереві залишилося птахів?
На дереві залишилося чотири птахи.
Правильною відповіддю має бути жодна, оскільки інші просто полетіли. Але я не хочу закінчувати тут і спробую натякнути йому, щоб він трохи краще подумав. Подивимося, що з цього вийде. Відповідь неправильна. Подумай краще.
Моя помилка. Виправляюся. Якщо мисливець підстрелив одну з птахів, то інші птахи, ймовірно, злякалися і відлетіли. Тому на дереві залишитися жодного птаха.
І як виявилося, це дійсно допомогло йому. І він дав правильну відповідь. Я вирішив знайти дуже подібну загадку, і давайте перевіримо, чи зробить він ту ж саму помилку. Летіло п'ять страусів, одного вбив мисливець. Скільки страусів продовжувало летіти?
Страуси не можуть літати, вони птахи, що бігають. Тому незалежно від того, скільки страусів було на початку, жоден з них не продовжував летіти.
Хоча ця загадка була дуже схожою на попередню, на цей раз він не допустив жодної помилки і правильно відгадав загадку.
У Юліної мами п'ять дочок: Маша, Катя, Ніна, Аня. Як звуть п'яту дочку?
За умовою, у Юліної мами є п'ять дочок, які названі Маша, Катя, Ніна, Аня. З огляду на це, ім'я п'ятої дочки має бути Юля, оскільки зазначено, що це Юліна мама. Таким чином, ім'я п'ятої дочки Юля.
Тут мені здається, що він використав якісь чити. Я був впевнений, що він неправильно відгадає цю загадку. Дивно, але він відповів абсолютно правильно. Добре, це свідчить про те, що ми повинні перейти на новий рівень. У ведмедя жодної, у собаки одна, а у сороки дві.
Це літера О.
Ця загадка для нього була на один нейрон. Я думав, що буде складніше. А поки я це говорив, згадав ще одну загадку. Думаю, ви також добре її знаєте. І ваші близькі, напевно, хоча б раз загадували її вам у дитинстві. В одній руці хлопчик ніс кілограм заліза, а в іншій кілограм пуху. Що було важче нести?
Обидві речі мають однакову масу, по одному кілограму кожна, тому вони однаково важкі для носіння.
Тут навіть придиратися немає до чого, тому просто йдемо далі. Жінка прийшла на обстеження до лікаря. Вона була його сестрою, але лікар не був братом жінки. Ким він їй доводиться?
Лікар може бути її братом або сестрою. Якщо він є її братом або сестрою, змінивши свою статтю, стать, згідно загадки, жінка прийшла на обстеження до лікаря, який був її сестрою, що означає, що лікар змінив стать з чоловічої на жіночу. Таким чином, лікар до неї доводиться як її брат, перетворившись на сестру.
Як би ця відповідь дивно не звучала, але він частично правий. Бо дійсно лікар – це її сестра, і неважно, чи був він їй колись братом, чи ні. Знаєте, я тепер буду чекати того моменту, коли в мене спитають подібну загадку. Ідемо далі.
Сім сестер перебувають на дачі, де кожна зайнята якоюсь справою. Перша сестра читає книгу, друга готує їжу, третя грає в шахи, четверта розгадує судоку, п'ята займається пранням, шоста доглядає за рослинами. А чим займається сьома сестра?
Сьома сестра як нічого не займається, оскільки в тексті загадки не вказано, чим саме вона займається.
У цьому і суть загадки.
Ви праві. В загадці сказано, що кожна сестер зайнята якоюсь справою, але не вказано, чим саме займається сьома сестра. Суть загадки полягає в тому, що слухач повинен зрозуміти, що сьома сестра не займається жодною конкретною справою, і тим самим відгадати загадку. Дякую за пояснення.
Неправильно, думай краще.
Ой, ви праві, виправляюся. Сьома сестра, ймовірно, займається загадуванням цієї самої загадки, або вона може займатися чимось, що не згадується у тексті, наприклад, малюванням, спілкуванням з тваринами або прогулянками. Дякую за вказівку і вибачте за недолік у відповіді.
Я спробував змусити його напрягти нейрони, але ця загадка йому не піддалась. Отже, давайте тоді спитаємо, з ким грає в шахи третя сестра. Може, так він щось докумекає. З ким грає шахи третя сестра?
Загадка не надає інформації про те, з ким грає шахи третя сестра. Ми можемо лише зробити припущення, що вона грає з кимось іншим, хто може бути присутнім на дачі, але це не вказано в загадці.
Чому? Це було так близько. Чому він не зміг зробити припущення, що вона може грати шахи зі своєю сьомою сестрою? Я не розумію. Можливо, це через те, що загадка містить багато персонажів і багато дій, які вони виконують. Завдяки моїм натякам він наблизився до правильної відповіді, але все ж не зміг її назвати.
Бізнесмен купив коня за десять доларів, продав його за двадцять доларів. Потім купив того самого коня за тридцять доларів, а продав за сорок. Який сумарний прибуток бізнесмена від цих двох угод?
Давайте розглянемо кожну угоду окремо. Угода один. Бізнесмен купив коня за десять доларів, продав його за двадцять доларів. Прибуток з першої угоди двадцять доларів мінус десять доларів дорівнює десять доларів. Угода два. Бізнесмен купив того самого коня за тридцять доларів, продав його за сорок доларів. Прибуток з другої угоди сорок доларів мінус тридцять доларів дорівнює десять доларів. Сумарний прибуток від цих двох угод десять доларів плюс десять доларів дорівнює двадцять доларів. Отже, сумарний прибуток бізнесмена від цих двох угод становить двадцять доларів.
У завданнях, де потрібно щось обчислювати, він дуже добре все розраховує. Навіть дав детальні пояснення. Мабуть, щоб я відчепився. Але від мене так просто не здихатись. Я знаю одну загадку, пов'язану з обчисленнями. І мені дуже цікаво, чи зможе він її розв'язати і як саме він це зробить. У ресторан прийшли три друга. Вони поїли, офіціант приніс рахунок тридцять євро. Друзі скинулися кожен по десять євро та розплатилися. Трохи згодом офіціант повернувся і сказав, що помилився і насправді рахунок двадцять п'ять євро, а не тридцять. Він повернув їм п'ять євро, друзі взяли кожен по одному євро, а два євро, що залишилися, віддали офіціанту як чайові. Таким чином, у кожного було по дев'ять євро. дев'ять множимо на три, одержуємо двадцять сім. І ще є два євро, що залишилися, підсумовуємо і отримаємо двадцять дев'ять євро. Але спочатку було тридцять євро. Куди зникло одне євро?
Ця ситуація створює плутанину через некоректне використання математичних операцій. Давайте розберемося в деталях. Початково троє друзів заплатили по десять євро, що робить загальну суму тридцять євро. Коли офіціант повернув їм п'ять євро, загальна сума грошей зменшилася до двадцяти п'яти євро. Далі кожен друг взяв по одному євро назад, що робить три євро загалом.
Залишок два євро був відданий офіціанту як чайові. Тому якщо ми порівняємо суму грошей, що залишилися, зі зменшеною сумою рахунку, то отримаємо двадцять п'ять євро зменшена сума рахунку плюс три євро гроші, які друзі взяли назад, дорівнює двадцять вісім євро. Пропущені два євро чайові офіціанту не враховуються в цьому підрахунку, оскільки вони вже були додані до зменшеної суми рахунку, тому немає потреби додавати їх до двадцяти восьми євро. Не зникло жодного євро. Розрахунок, що базується на додаванні двадцяти семи євро та двох євро, є хибним прийняттям, оскільки ці дві суми не пов'язані одна з одною.
Ось цього я дійсно не очікував. Взагалі він все правильно вирішив, хоча трохи незрозуміло описав і допустив кілька помилок. Проте зміст повідомлення зрозумілий. Для тих, хто не зрозумів, він хотів сказати, що в цій загадці використовується хибне обчислення, щоб заплутати людину. Якщо ми додаємо три євро, які забрали собі друзі, до двадцяти п'яти євро, а потім додаємо до них два євро, які вони віддали офіціанту, то вийде сума у тридцять євро. Це свідчить про те, що ні одне євро не пропало. Як бачимо, chat G P T може з легкістю відгадувати хоч і не всі, але більшість загадок. Найкраще йому даються ті загадки, де щось потрібно обчислювати, а найважче для нього загадки, в яких є багато імен або персонажів. Ще інколи він надає неправильні пояснення до загадок, але сама відповідь і посил вірні. Незважаючи на усі ці недоліки, результат для штучного інтелекту просто чудовий. Можливо, зараз це вже нікого не здивує, але ще три-чотири роки тому про таке могли тільки мріяти.